Сьогодні в Ужгороді відкрили ще одну міні-скульптуру. За рахунком, це вже двадцять шосте творіння скульптора Михайла КОЛОДКО. Громадська організація «Товариство соціокультурного розвитку «Паннонія» разом із угорським консульством в Україні презентували міні-скульптурки подружжя Крістіни ЧАКІ та Міклоша Берчені. Саме за їхнього правління Ужгородський замок процвітав найбільше. Це відомі історичні особи, котрі внесли свій вклад у духовний розвиток Закарпаття. Ця подружня пара є символом вірності та символом витримки. Про їхнє кохання ходять легенди.
Ez már a sokadik uh, miniszobor Ungváron, és már a sokadik olyan miniszobor, amely de fontos őt úgy is megemlíteni, mint a korabeli Ungvár
Це не перша міні-скульптура в Ужгороді, яка виготовлена за сприяння Генерального консульства Угорщини та Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини. Завдяки Міклошу Берчені розпочалось процвітання Ужгорода, а завдяки Крістіні ЧАКІ Ужгород став духовним центром тодішнього світу.
felvirágzásának egyik elindítóját, a feleségét, második feleségét, Csáky Krisztinát, társhelyzet létrehozásának a támogatása Ungváron, és nagy örömmel hallottuk, hogy a polgármester úr is várja a további hasonló szobrokat.
У наших планах є ще подальша підтримка міста та громадських організацій у проведенні подібних заходів.
Ми відкриваємо це напередодні триста сорокової річниці з дня народження Томаша Есе, відомого полководця опришка. Скульптуру присвячені династії Берчені, зокрема його жінці Крістіні ЧАКІ і е, Міклошу Берчені, люди, які вплинули на хід історії Європи.